Вітаю вас, малята! Ви чуєте? Хто це? Так, це маленьке кошенятко. Його звати Мурчик. У Мурчика є мама, кішка. Мурчик має багато друзів, і у них також є матусі. Давайте з ними познайомимося. Хто це? Це цуценя. А хто в нього мама? Собака. А це хто? Це козеня. А хто в нього мама? Коза. А це хто? Теля. А хто в нього мама? Корова. А це хто? Лоша. А хто в нього мама? Кобила. А це хто? Порося. А хто в нього мама? Свиня. А це хто? Ягня. А хто в нього мама? Вівця. Які ж ви молодці! Усіх друзів мого котика назвали. Малята, я хочу вам розповісти про свого котика Мурчика.
У мене є котик, і звати його Мурчик. Мій котик гарний і красивий. У нього пухнаста шубка сірого кольору, а очі чорні, немов намистинки, вушка маленькі і гострі, а лапки м'які, немов подушечки. На лапках є маленькі кіхтики. Мій котик любить гратися клубочками, а ще ганятися за пухкенькою пір'їночкою. А коли хоче їсти, голосно нявчить. Любить котик їсти рибу і пити молоко. Я дуже люблю свого котика Мурчика. Вам сподобалась моя розповідь про котика? Малята, а у вас є вдома тварини? Які? Як їх звати? А як ви доглядаєте за ними? Розкажіть мені, будь ласка, я буду дуже чекати. До побачення! До зустрічі!